Вітаю вас, малята! Мене звуть Марійка. Я хочу показати вам, де я живу. А живу я в чудовому багатоповерховому будинку на п'ятому поверсі. В нашій квартирі є житлові кімнати. Це вітальня. В вітальні стоять м'які меблі, диван, крісла, а також журнальний столик і телевізор. В цій кімнаті ми відпочиваємо і спілкуємося. А це моя кімната спальня. В спальні є ліжечко, стіл, шафа і багато-багато іграшок. Мені дуже подобається моя кімната. Також в квартирі є кухня, де готуємо їжу. В кухні є кухонні меблі, холодильник, плита, мікрохвильова піч, стіл, де ми своєю сім'єю обідаємо. А ще ванна кімната. В ній є ванна з душем, умивальник, пральна машина. У дворі будинка є чудовий дитячий майданчик, де ми весело спілкуємося з друзями. Сьогодні на занятті я пропоную намалювати вогники у вікнах будинків, але спочатку послухайте віршик. Сонечко спати лягає, нічка землю накриває, зірочки на небі сяють, у віконце заглядають. Подивіться, малята, як гарно сяють вогники у вікнах будиночків. А як ви гадаєте, що за вогники сяють у вікнах? Так, це світло. Таке світло у вікнах будиночків ми сьогодні з вами намалюємо. Для заняття нам знадобиться аркуш паперу з намальованим будинком. Шановні батьки, потребується ваша допомога. Фарба жовтого кольору, ватяна паличка і серветка. Пальчиком жовтою фарбою малюємо вогники в вікнах. Ватяною паличкою малюємо зірочки на небі.
Ось такі вогники ми запалили у вікнах будинку. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.